За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Головна новина дня і загалом більшість новин пов'язані з мітингами українців у різних містах за чи проти євроінтеграції. Найбільшого розголосу набув конфлікт мітингувальників з працівниками Служби безпеки України у Києві. Всі події розгорнулися навколо ось цього бусика, в якому сиділи працівники ес бе у. На думку мітингувальників, СБУшники були озброєні і вели незаконне прослуховування. В ес бе у говорять, що їхні співробітники діяли в рамках своєї компетенції. Мовляв, за допомогою апаратури вони стежили, щоб на Майдані часом не з'явилася вибухівка. За перешкоджання роботі СБУшників відкрито кримінальне провадження. Досудове розслідування проводить прокуратура. У столиці вже є арештовані. За бійку з силовиками під Кабміном двох протестувальників затримали. Визволяти їх ходили майже дві сотні однодумців, однак суд вирішив, що вони мають перебувати під вартою. Їх звинувачують у використанні запалених фаєрів та газових балончиків проти міліціянтів. Під час тої бійки постраждали двоє правоохоронців. Від Майдану Київського перейдемо до Євромайдану Дніпропетровського, а точніше до знесення наметів на ньому. Розгром почався після того, як активістам зачитали рішення суду про заборону акції. Євромайдан зник за кілька хвилин. Його знесли невідомі люди спортивної статури.
Вони були зразу покладені в цих наметах, наші люди. Нам е, поламали декілька планшетів, е, ноутбук, фотоапарати і відеокамери.
Активісти говорять, що міліція, яка чергувала тут постійно за кілька хвилин до погрому, кудись зникла.
Пан Сиренко, а где милиция, вы не знаете? Вызвали? А почему остальные уехали? Только что были милиционеры. Не знаете?
У бійці постраждали люди. На той момент їх на Майдані було всього кілька десятків. За фактом розгрому Євромайдану у Дніпропетровську розпочато кримінальне провадження.
На место выехала следственно-оперативная группа, значит, собраны, значит, все доказательства э, и внесено в Е Р Д Р, значит, криминальное провадження.
Якщо в Дніпропетровську Євромайдан заборонили рішенням суду, а знесли силою, то у Харкові масові акції під забороною через вердикт медиків. За словами харківських епідеміологів, у регіоні значно зріс рівень застудних захворювань.